Друзі, я знову щиро радий вітати вас на STS Group, і сьогодні ми вам покажемо наш новий реактор, який є на даний момент у нашій космічній лінійці найбільш технологічним. Це реактор з гомогенізатором, з перемішуючим пристроєм, з обігрівом, звичайно ж, і крім того, з механізмом підйому кришки, з механізмом опрокидування реактора і з сенсорною панелью керування, про яку ми зараз вам також детально розкажемо. Там є дуже багато цікавих, класних нюансів, про які нам зараз Юрій Петрович розкаже. Юрію Петровичу, тож розкажіть нам про це технологічне диво. Що є такого особливого в ньому?
Це лінійка наших реакторів з механізмом підйому кришки. Наша лінійка складає об'єми від 5 літрів до 1000 літрів. Ці реактори працюють на підприємствах нашої славної країни.
Саме це буде на експорт до Європи відправлятися, правильно?
Да, це реактор поїде на експорт до Європи.
Угу.
Кожен реактор в нас як новий йде. В ньому згідно з новими якимись досягненнями техніки, які ми стараємось використовувати при виготовленні обладнання. Я хотів би вам деякі нюанси розповісти про цей наш реактор.
Давайте. Тобто кожна модель, яку ми випускаємо, вона ще більш досконалою стає, тому що ми кожен раз робимо якісь апдейти.
Так. Наш реактор, ви бачите, він в корпусі, в якому заховані всі механізми.
Угу.
На бальці реактора розташовані всі технологічні патрубки, підводи продукту до внутрішньої полость реактора. Подача, значить, кришка піднімається на колонах, які також являються каналами, через які завантажується продукт, технологічні гази, технологічна рідина. Якщо ви підійдете, заглянете в колони реактора, ви побачите, ось ви бачите, це колони, які по направляючих піднімаються вверх-вниз.
Можна ближче?
Це ось підводні магістралі. Це ми підбирали спеціально ці магістралі, вони витримують великий тиск, навіть кислоти можна через них продавати.
Угу.
Вони гнучкі, піднімаються, знаходяться в нержавіючій цій оплітці.
Угу.
На кожній з магістралей технологічних стоять клапани, які керуються з шафи керування. Якщо ми
Треба зазначити, що механізм підйому кришки – це не гідравліка.
Да, наша розробка – це механічний механізм підйому кришки, який піднімає кришку за рахунок механіки.
Угу.
Крім того, тут встановлена система захисту, яка не дозволяє підняти реактор при закритих винтах.
Угу. Так, тобто, коли у нас гвинти ці закриті, закручені, якщо включити підйом кришки, вона не відкриється для того, щоб забезпечити безпеку самого механізму.
Да. Вона не буде відкриватися. Да. Так.
Так, тут ще щось поглянемо, так?
Якщо ми підійдемо до шафи керування, ось ви побачите тут
Вау, прям силіконова долина якась.
Ви бачите, тут також гнучкі магістралі підводу продукта. Бачите, всі кабелі вкладені згідно з стандартами, бо деякі роблять так, що ці кабелі ламаються.
Це так? Угу.
Ми зіштовхнулися з тим, що переробляли після якихось...
Був у нас досвід ремонтування реактору.
Да, був у нас досвід. Ось ви бачите шафа керування.
Угу.
На шафі керування встроєний пристрій, який дозволяє керувати реактором за рахунок віддаленого доступу.
Це антенка тут.
Ось бачите, це спеціальний кабель до передачі далі до мережі підрахований.
Ага. Передачі даних. Угу.
Але в мережах цеху можна за рахунок Wi-Fi під'єднатися.
Є Wi-Fi ще, да? Угу.
За рахунок цього наш фахівець, програміст, може з свого кабінету вносити якісь поправки, які треба, керувати, ну не керувати реактором, але якісь роботи проводити з реактором.
Угу.
Ну, я пропоную, давайте зараз ми протестуємо, да.
Протестуємо, так? Давайте. Тобто ми можемо керувати із цієї панелі, яка тут у нас є, і можемо віддалено, зараз ми будемо це робити з планшету, але це може також бути із комп'ютера, який розташовується в офісі десь.
Та зазвичай. Якщо ви ось подивитесь, у нас на планшеті дубляж екрана, він може бути на телефоні. Справа в тому, що, можливо, якісь речовини в реакторі, це реактор хімічний, тут будуть кислотні з'єднання.
Угу.
Не дуже добре, коли оператор знаходиться поруч до реактора.
Поблизу реактора, щоб безпечніше було, він віддалено керує.
Да. Тому зараз, да.
До речі, це ж 316 сталь, правильно?
Да, у нас тут всі магістралі, вся арматура, вона виконана з 316 сталі і тефлону.
Тестуємо.
Отже, ми можемо керувати мішалкою ось в одну сторону оберти, ось в іншу, ось в іншу сторону оберти.
Ага. Змінюється напрямок також, так? Угу.
Ось ми можемо задавати оберти, які нам потрібно.
Кількість обертів на хвилину, правильно?
Так, скажімо, 45. Enter ввели. У нас тут засвітилося табло, у нас 45 обертів.
Угу.
Ось він працює.
Супер, супер. Мішалочка почала робити.
Да. Ось у нас турбіна, це швидкісна мішалка.
Гомогенізатор, так?
Ось ми її включили, вона працює на тисячах обертах.
Ага. Бачимо індикацію також.
У нас іде індикація.
Угу. Угу.
Ми можемо задати також швидкість обертів, скажімо, ось ми задали 2000 обертів. Ось вона працює.
Так, чудово.
Не велось.
Угу.
Ось.
Тут у нас реактор більш технологічний, ніж планшет.
Так. Ось у нас працює мішалка, працює турбіна. Зараз ми вимикаємо мішалку, вимикаємо турбіну.
Угу. Угу.
Ви бачите, реактор вже у нас нагрітий, температура, але от, да, можна вимкнути, можна вибрати тени.
Індикація температури, да?
Ви бачите,
Два тени у нас, так?
зразу запустився у нас насос.
Угу.
циркуляційний.
Циркуляційний. Автоматично, так?
Тен не працює без насосу. У нас ось індикація, що працюють тени.
Да? Угу. Чудово.
У нас вже реактор достатньо нагрітий, далі ми не будемо випробувати. Зараз я пропоную, давайте перейдемо до того, щоб підняти кришку реактора. Ось ви бачите,
Звичайно, це ж найцікавіше. Давайте зробимо. Поїхала, підіймається.
так, у нас кришка пішла підніматися вгору.
Угу. Чудово, чудово. Там зараз у нас вода набрана, да?
Да, бачите, вона парує.
Ага, невеличкий конденсат є.
Так.
На перемішуючому пристрої тефлонові шкребки, як зазвичай у нас планується на реакторах такого типу.
Да. Да. У нас на реакторі встановлена система подвійного захисту.
Угу. Що мається на увазі?
У нас подвійний захист, два кінцевих вимикача стоїть.
Подвійного захисту. І від чого вони захищають?
Зупиняють кришку в верхньому, бачите, вона трошки призупинилася і піднялася так, плавно, плавно піднялася.
Ага. Ага, так плавненько, ага. Так, добре.
Тепер ми можемо реактор підняти, перекинути.
Опрокинемо. Перекинути, так? Давайте.
За рахунок повітря ми опрокинули реактор.
Вау. Супер, супер.
Ось.
Можна його там якось помити, щось зробити, якесь обслуговування, яке потрібно.
Ну так, да. У нас є підсвітка, ви можете бачити, вон фонарик загорівся, бачите, ліхтарик.
Ага, ліхтарики загорілися, так. Бачимо, бачимо.
Тепер
Опускаємо її обратно, да?
ми реактор опускаємо в нижнє положення.
Ага, поїхала опускатися.
Він теж починає плавно швидкістю руху механізму опуску кришки, працює від частотного перетворювача, і тому в нього швидкість регульована. Ви побачите, як він в кінцевій точці дуже заповільне свій рух буде.
Це також фактор безпеки, так?
Так, фактор безпеки.
Підвищення, щоб хтось пальці там не прищемив. Так, плавненько, плавненько, як знаєте, тютелька в тютельку. І повільно вже закривається.
Закривається дуже-дуже повільно, щоб ніхто нікуди не попав, нічого не залишив, щоб оператор міг обдивитися це все.
Угу. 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 Якщо замки, я нагадаю, будуть включені, встановлені, так, замкнені, то кришка не підніметься.
Замкнені. Да.
Для того, щоб механізм не вийшов з ладу.
Тепер давайте подивимось, як працює реактор.
Дуже важливо. Давайте.
Працює під вакуумом. Він облаштований вакуумним воднокільцевим насосом. Якщо ви подивитесь, на ньому ось є встановлені це поточний тиск, це встановлені два тиски, режим, в яких цей вакуум має зберігатися.
Угу. Підтримується автоматично, так?
Ось ми ввімкнули, відкрився у нас вакуумний клапан. Ось ми включили, ви чуєте, почав працювати вакуумний насос.
Угу. Тобто у нас зараз підіймається, тиск падає.
Ось він почав працювати, бачите, кришка закрилася достатньо для того, щоб утримувати вакуум. Зараз вакуум пішов рости.
І коли він дійде до необхідних встановлених параметрів, то він автоматично буде виключений, правильно?
Так. Так.
Чудово. Так, поволі, потроху він набирається. Юрій Петрович, це ж у нас реактор, який може бути використаний у косметичній промисловості, хімічній.
Так.
Можна робити якісь креми, мазі, харчові емульсії, можна робити якісь майонези, соуси, пасти.
Соуси, майонези і таке інше.
Дуже багатофункціональний, але я нагадую, що найбільше у нас, найбільше досвіду, найбільше розуміння саме для косметичних компаній. Тому, якщо ви виробляєте косметичні компоненти, якщо ви робите, в принципі, будь-які креми, пасти, і вам потрібно таке обладнання, то звертайтеся до нас, ми будемо раді вам допомогти і зробити для вас реактор найвищої якості, який буде довго-довго вам служити і приносити гроші. Це найголовніше, тому що ми робимо обладнання, яке заробляє для вас. Це дуже важливо. Так, що там у нас?
Зараз нас дійде до крайніх точок і вакуум вимкнеться.
Угу.
Потім ми закрутимо гвинти відкидні і додамо у реактор надлишковий тиск. Ну,
Супер. Юрій Петрович, а оце кнопка червона, це аварійний стоп, так?
так, це аварійна кнопка,
Для того, щоб вимкнути повністю всі процеси.
щоб зупинити.
Це також важливо, щоб підвищити степінь безпеки.
Да.
Так, ну що там у нас вже?
Коли нештатна ситуація, у нас на нашому семафорі засвітиться червоне світло і вимкнеться сирена.
Угу. Так що є якась проблема, яка виникла там.
Да. Ось ви зараз бачите, у нас реактор дійшов майже до граничної межі.
Угу.
Вакуум набирається досить повільно, але набирається.
Угу. Там це, чим вже він менший, тим трошки уповільнюється набор вакууму.
Ну да, чим вище рівень вакууму, тим повільніше він починає зростати.
Правильно розумію, що по-хорошому треба було б завинтити ці замки, правильно, при наборі вакууму.
Ні, при наборі вакууму їх не треба закручувати, бо вакуум зараз надлишковий тиск атмосфери, він цю кришку ще більше прижимає до корпусу.
Ага. Угу. Ще більш прижимає, да?
Зараз, коли буде надлишковий тиск, тоді треба завинтити.
Угу. Ага. То ми можемо поки це зробити, да?
Так, зараз у нас придавило кришку повітря, тому тут не треба дуже сильно і закручувати, воно вже затягнуто, можна сказати.
Угу. Угу. Зараз там нам співробітник допоможе з іншої сторони закрутити. Так, ну що тут у нас?
Зараз вимкнеться.
Мінус 0,45 вже. Це якраз наша.
Зараз перетне межу і зразу він вимкнеться.
Угу. Чудово. Чекаємо.
Все.
Супер.
Мінус 0,46 він вимкнувся.
Угу. І тепер він буде підтримувати автоматично цей рівень вакууму.
Так. Ми вимикаємо вакуумний насос. Можемо зараз вам попрохаємо нашого співробітника скинути вакуум, і ви побачите, що насос у нас
Автоматично. Оп.
Все, хватить, хватить.
Все. Все, насос у нас включився і ми...
Включився знову, да? Бачимо, що вакуум впав до мінус 0,33, і він автоматично включається і починає добирати знову вакуум.
Да. Да. Тепер зараз ми вимкнемо вакуумний насос і перейдемо до надлишкового тиску.
Виключаємо. Угу.
Відвакуумували, зробили продукт, потім його треба перекачати.
Перекачати кудись, да?
Кришка замкнена у нас герметично, тому коли почне витікати продукт, там внутрі реактору з'явиться вакуум, і він не дасть нормально зливатися продукту.
Угу. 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 Угу.
Тому тут встановлено у нас, бачите, я сам можливість, да.
Можливість робити тиск. Угу.
Зараз я подав з затримкою, почав, ось ви бачите, росте тиск, росте тиск, включився компресор, зараз він дійде до встановленого значення і у нас подача надлишкового повітря зараз у нас 0,55, все, 0,56, все, у нас вимкнувся реактор.
Поїхало. Так, бачу, так. Компресор. І виключилось. Угу. Працює чудово.
І він буде триматися в цих діапазонах. У вас зливається продукт, тиск падає, він додається.
Супер.
І у вас потихеньку продукт йде на фасовку чи таке інше.
Супер. Я так розумію, що тут є можливість встановити рецептури, які будуть...
Так, у нас зараз в штатній, я от переключив і там, і там, в штатній комплектації у нас задається час, який працює мішалка, і час паузи.
Угу. Давайте по... Угу.
Одна і інша мішалка.
Угу.
Але можливо задавати рецептури. Ви бачили, у нас на реакторі встановлені клапани. Можна встановити реактор на тензометрію або встановити ємності з сировиною на тензометрію, і реактор буде завантажувати сировину згідно з алгоритмом, який пропише оператор.
Програміст, оператор, да?
Оператор, да. Ці програми розробляються під кожного замовника нашими фахівцями, тому це додаткові можливості реактора.
Угу. Угу. Друзі, отже, я думаю, що ви побачили, наскільки це дійсно крутий технологічний пристрій, який ми створюємо тут, у Дніпрі, на наших потужностях STS Group. Це реактор, нагадаю вам, виконаний з кислотостійкої нержавіючої сталі, 125 літрів робочий об'єм, механізми підіймання кришки, механізми перекидування, перемішуючий пристрій, гомогенізатор, нагрів і керування через планшет або через панель керування сенсорно за допомогою спеціального програмного забезпечення, яке ми робимо на нашому підприємстві. Тому, друзі, нагадаю, що називається він Jupiter Pro Max. Це реактори нашої космічної лінійки, саме на 125 літрів у нас називається Jupiter. І характеристика Pro Max нам говорить про те, що тут є механізм підйому кришки і механізм опрокидування реактору. Друзі, звертайтеся до нас, будемо дуже раді вам допомогти, підібрати, створити для вас саме таке обладнання, яке буде вам служити і приносити гроші. До зустрічі!